Юрій Куць, волонтер з Луцька, з початку повномасштабної війни вступив в лави тероборони і взявся возити машини для бійців на передову. За 2 місяці війни 48 автівок, 15 купили і передали з друзями за свій кошт. Аж раптом у травні торік його звинувачують в торгівлі гуманітарними машинами, наче продав 3 автівки іншому псевдоволонтеру.
По цих трьох автомобілях попросили їм знайти за кордоном, привезти, якщо ми маємо свої кошти, щоб ми перекрили, а вони дозбирають і мені тут віддадуть. І в момент ми знайшли їм автомобілі, організували логістику, організували тут ремонт тих автомобілів, поки вони збирали кошти. І в момент передачі коштів мене затримали співробітники СБУ Альфи.
А це справді були псевдоволонтери чи ні?
Ну, якщо коли ми почали піднімати документи, ця людина притягувалася за вживання і зберігання наркотиків. Ось, і він став волонтером, в нього дозвіл на волонтерську діяльність за день перед відкриттям справи по мені був.
Юрій Куць каже, тоді дізнався, що по всій Україні прокуратура масово відкривала типові кримінальні провадження проти волонтерів. Йому пропонували зізнатися, мовляв, так простіше і буде лише умовний термін. Однак чоловік хотів правди. Каже, разом з іншими волонтерами не без перешкод провели форум-нараду в Луцьку і оцінили загальну ситуацію.
Ці люди, які здійснюють тиск на волонтерів, вони так само працюють, думаючи за те чи не думаючи, так само працюють на Російську Федерацію. Це є ворог, який бореться з волонтерами, з активними людьми.
Цього тижня суд закрив кримінальне провадження. Отже, засвідчив, Юрій Куць не торгував гуманітарною допомогою. В документах суду сказано про те, що прокурор дійшов висновку, обвинувачення не підтверджується, тож він відмовляється від підтримки державного обвинувачення. Також суд скасував арешт на майно. Волонтеру важко ділитися тим, як його сім'я пережила цей час, але він радий, що з адвокатами, правозахисниками, однодумцями добився справедливості на найвищому рівні.
Генеральна прокуратура відмовилась, тому що в обвинувачення моє зайшла не місцева прокуратура, а Генеральна прокуратура України, та як і всіх волонтерів, які були на форумі, які об'єднали. І відмовились від обвинувачення за недостатністю доказів, недоказаністю вини.
Увесь цей час Юрій Куць і далі активно займався волонтерством. До слова, напередодні стало відомо також, що закрили провадження і проти іншої волинської волонтерки Ольги Косован, такого ж типу. Оксана Коваленко, В'ячеслав Білов, 12 канал.